Провал росіян під Вугледаром Донецької області деморалізував їхню армію та послабив віру в успіх нового наступу на сході України. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Військові блогери з Росії критикують командування військами за повтор тих самих помилок. А рядові солдати знімають на телефон кадри розбитих танків зі своєї бригади та скаржаться на те, що про це мовчить російське телебачення. Чи зможе армія Р Ф відновити наступ на цій ділянці і що відбувається у Вугледарі зараз, розбираємось у цьому відео.
А это наша техника разбитая на даче Угледара. Вон башня от танка, а вот сам танчик. Вот там в поле, вон, видите, возле воронки тело какое-то лежит. Вот еще один танк. Ну и по прямой дальше то же самое. Вот так и живем. А по телеку у нас, как всегда, все хорошо.
Таке відео знімають солдати російської армії, які воюють під Вугледаром. Це бронетехніка, яку знищили Збройні сили України. Російські військові блогери пишуть, що сталося це шостого лютого, і визнають, що це розгром російського підрозділу. Відео, як це відбувається, стало вірусним, миттєво розлетілося соцмережами. Ті ж військові блогери обурюються, Зе Ес У розстрілює росіян як у тирі, знищено тридцять одиниць бронетехніки, у тому числі п'ятнадцять танків і багато бронетранспортерів. Кількість убитих та поранених може обчислюватися десятками або навіть сотнями. Про це пише колишній командувач військ так званої Д Н Р терорист Ігор Стрілков. Пишет бывший командующий войсками так называемой Д Н Р террорист Игорь Стрелков. Серед загиблих багато морпіхів та спецназівців із сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Ось тільки основний її склад було розбито ще минулого року, а зараз ця бригада, найімовірніше, складається з погано підготовлених мобілізованих, так пише Інститут вивчення війни. Про це говорять і військові експерти.
Дело в том, что кадровых полноценных российских войск, тех профессионалов, которые были, э, на, на, начинали наступление широкомасштабное в прошлом году, их уже нет. Их уничтожили профессиональные кадровые военные. Они сгорели. Сгорели из-за неумелого э, управления.
І при цьому військове керівництво Російської Федерації продовжує повторювати ті ж помилки і при спробі атак на Вугледар. Про це також пишуть російські військові блогери.
Один із російських блогерів заявив, що відповідальність за тактичні провали Росії під Вугледаром несе командувач східного угруповання військ генерал-лейтенант Рустам Мурадов. А інший блогер навіть закликав до публічних судів над високопоставленими офіцерами, які неодноразово зазнавали невдач на полі бою. З доповіді Інституту вивчення війни.
Українські позиції під Вугледаром добре підготовлені, багато ділянок заміновані, територія добре пристріляна українськими артилеристами. Військове командування Росії цього не врахувало.
Практически они потеряли танки, как минимум они потеряли танковый батальон, находившийся в составе этой сто пятьдесят пятой бригады. Это серьезные потери. Это критические потери, на самом деле, очень, очень существенные.
Росіяни втратили ініціативу під Вугледаром, дозволили Збройним силам України перекинути резерви до цього регіону, пишуть в Інституті вивчення війни, і стверджують, усе це ще більше послабило віру росіян у здатність розпочати масштабну наступальну операцію.
Сейчас, на данный момент, украинское командование на этом направлении приняло правильное решение на контратаке, вернули свои позиции и заняли некоторые э, удобные позиции российских войск.
Російські командири поспішно кидають війська у бій, бо намагаються вкластися у терміни, які їм намітили у Кремлі.
Они хотят взять Донецкую область, как это им распорядился сделать Владимир Путин до конца, до конца февраля, начала, начала марта. Я уверен, что даже теоретически такой срок это сделать невозможно.
Вугледар під постійними обстрілами. Ось, наприклад, кадри, як росіяни використовують важкі вогнеметні системи «Сонцепьок». Попри величезні втрати, армія Росії продовжить наступ на це місто.
Они однозначно будут, так как в районе Мариуполя, в районе Волновахи <clears throat> собрано серьезное количество войск российских, они будут эти атаки продолжать. Это практически невозможно теми силами и средствами, которые есть у россиян. Но пытаться они однозначно будут.
Якщо українським військам вдасться відбити ці атаки, вони можуть перейти у контрнаступ і просуватися далі у бік Волновахи та Маріуполя. Нам дуже важливо знати вашу думку. Будь ласка, пишіть свої коментарі. А якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним із друзями.